Так само, як інакше бути не може і в іншій команді, Кропивницькій Зірці, тому що ця команда десь так само розраховувала на те, що до неї будуть ставитися поблажливо, через те, що команда вийшла тільки-но в прем'єр-лігу. А так не буде. Еліта, вона передбачає і вона вимагає свого.
Вийшла і через 4 тури змінила головного тренера. Колишній тренер Сергій Лавриненко попрацював у команді 2 роки і вивів клуб у елітний дивізіон. Та минуло лише 4 тижні прем'єр-ліги, як йому знайшли заміну. Взагалі у клубі останні декілька днів відбувалося щось незрозуміле. Лунали різні імена, різні нові прізвища, і тут з'явилося одне офіційне. Це 29-річний аргентинець Даріо Друді. З усіма дієвими особами цієї непростої історії вас познайомить Василь Пехньо.
Щойно ми звикли до нової назви міста і присутності зірки в українській прем'єр-лізі, як у Кропивницькому відбулися нові революційні зміни. На цей час у тренерському штабі.
Место – электрический стул, сразу скажу. <laughs> Сюда только садишься, сразу пульс поднимается. Для того, чтобы это оценить, надо почувствовать это.
Він сумує і ностальгує. Тепер Сергій Лавриненко в статусі колишнього головного тренера «Зірки».
Помню, приехала киевская «Динамо» здесь на кубок играть игру, то, в принципе, все забито. Даже в проходах люди сидели, поддержка была хорошая.
За короткий термін у прем'єр-лізі вони теж встигли відчути підтримку. Те, що треба на старті нового сезону. Та, як виявилося, цей сезон швидко закінчився для головного тренера «Зірки». Керівництво клубу несподівано вирішило припинити з ним співпрацю.
Но это ни в коем случае нельзя расценивать как эмоциональное решение. Решение было абсолютно взвешенным. Оно созрело еще до первой игры с «Шахтером». Просто я не имел никакого морального права не дать Сергею Дмитриевичу Лавриненко шанс проявить себя в премьер-лиге. Но, к сожалению, наверное, я готовился к тому, что будет не очень удачный старт. И поэтому вот так буквально за неделю сделал эти действия по смене тренерского штаба.
Тобто прем'єр-ліга ще не стартувала, а керівництво «Зірки» уже знало, що буде змінювати тренерський штаб. Погодьтеся, прийняти та зрозуміти це доволі складно. Тим паче з огляду на тренерську заміну. Роль головного дістав 29-річний аргентинець на ім'я Даріо Друді. Таких молодих наставників наш найвищий дивізіон іще не бачив.
Для того, чтобы ставить перед собой новые цели и новые задачи, ну вот, нужен новый виток в истории клуба. И таким новым витком является сегодняшний главный тренер команды, которого я с удовольствием вам представляю.
У Кропивницькому закордонний вектор обрали після перемовин з кількома іншими кандидатами. Діалоги тривали цілий тиждень.
Были переговоры с тренерским штабом во главе с Владимиром Мизерским, и потенциально как помощник должен был быть Юрий Беньо. И еще были переговоры с Игорем Рахаевым.
Зі слів самого Єзерського, він не знайшов порозуміння у якомусь таємничому ключовому питанні. Натомість перед Рахаєвим ставили завдання виходу в єврокубки уже цього сезону. Екс-тренер «Металіста» тверезо оцінив ситуацію і відмовився. А от від Друді чомусь єврокубків не вимагають.
Зирка не есть, ну, наверное, пока даже середняком премьер-лиги. Поэтому о каких-то высоких суперрезультатах ну, ожидать вряд ли стоит. Да? Мы все верим в чудеса иногда, но опять-таки нужно оставаться реалистом. Любая победа, любая ничья, это будет заслуга команды, это будет заслуга тренерского штаба.
Виходить, кандидати від початку були не в рівних умовах, геть як на виборах в українські державні органи. Але чому? Питання відкрите, оперуємо лише фінальним рішенням керівництва. Воно, за нашою інформацією, народилося після появи біля клуба переконливих футбольних агентів. Наскільки нам відомо, зміна тренера могла відбутися іще весною минулого сезону. І це попри те, що команда Лавриненка впевнено лідирувала у першій лізі. Далі іще один факт, який змушує задуматися. У міжсезоння в Лавриненка закінчувався контракт, і його продовжили, а після 4 турів взяли і звільнили за нібито невдалі результати. Спершу «Зірка» програла «Шахтарю», потім зіграла в нічию із «Зорею». Ще дві поразки аналізує сам Лавриненко.
Те ошибки, которые мы допускали, они для нас стали роковыми. У нас в игре с «Олимпиком» было 4 удара в створ ворот, и 4 оказались голевыми. В Луцке не было ударов, был один удар, который мы сами себе ударили, и тоже оказался роковым голевым.
Це український футбол, панове. Нового тренера призначили, але офіційним наставником досі залишається Лавриненко.
Юридически, да, пока, то есть я еще не расторг. То есть я думаю, что это будет, наверное, понедельник, во вторник, потому что сейчас все, ну так оно все спонтанно, все это произошло, быстро. Вот, представили нового главного тренера, плюс через 2 дня игра с «Черноморцем».
До матчу із «Чорноморцем» кропивничан готував уже Даріо Друді. Тренерську кар'єру він розпочав у Іспанії в 16-річному віці. Згодом отримав запрошення від Вільяреала. Із 2011-го перебував у системі «Субмарин». Працював від юнаків до помічника Марселіно в основній команді. Заради «Зірки» Друді розірвав п'ятирічний контракт із іспанським клубом і переїхав до України. Тільки-но Друді очолив молодіжну команду «Зірки», як схоже над Лавриненком навис дамоклів меч.
Я надеялся, ну, наверное, на какое-то чудо, что у Сергея Дмитриевича все-таки справится вот со старта, да, с премьер-лигой. По поводу Дарио, когда я с ним разговаривал и приглашал его на тренера дубля, мы немного, конечно, но все равно мы проговаривали, что в случае необходимости он подхватит первую команду и будет вести ее дальше как главный.
На табличці поруч із іменем надпис «Тренер». Просто тренер, а не головний. Чи значить це, що у Даріо відсутня тренерська ліцензія?
Дарио есть лицензия, которая заверена ну вот, испанской футбольной организацией. Мы сейчас работаем на ее подтверждение в Украине. После того, как эти формальные вопросы будут улажены, то вот рядом с надписью «тренер» будет дописано «главный».
El objetivo principal es consolidar, mantener al equipo en Premier League
Главная задача оставить команду в премьер-лиге
y tratar de conectar a la gente de Kropivnitsky con el equipo.
и постараться, чтобы связать людей с Кропивницкого, чтобы добиться взаимосвязи людей, болельщиков Кропивницкого с командой.
Al final, mi idea
И в итоге моя идея,
es que seamos un equipo respetado en toda Ucrania.
чтобы мы были уважаемым клубом во всей Украине.
У Друді одразу ж амбітні плани – розвиток індивідуальних навичок футболістів та інтеграція у склад молоді. Хоч і з молоддю поки проблеми. Усі 5 матчів сезону, 4 з яких під керівництвом Друді, дубль кропивничан програв із різницею мінус 16 м'ячів. Заліг на дно.
Структуры Ю-21 и Ю-19 до начала этого сезона такой структуры просто не существовало. Вот эти четыре игры, которые были за Дарио за Ю-21, эта команда собралась месяц назад. Первую игру с «Шахтером», когда играли, вот реально заявки делали онлайн.
І знову до статистики. Хоч і не цифри, головне у світлині, яку поширив через соцмережі захисник Андрій Бацула. Досягнення Лавриненка у «Зірці» – лише 8 поразок і аж 99 зароблених очок. Напевне, факт цієї світлини більше говорить про любов і повагу гравців до екс-тренера.
Конечно, для меня это, ну, скажем, такой рубец на сердце. Но в то же самое время, что я думаю, не первый, не последний. Если у Дарио получится такой результат, поверьте, я буду только искренне рад, потому что я буду рад за команду, в которой я вырос, в которой я живу, и надеюсь, что, может быть, когда-то и опять придется мне вернуться в этот клуб, потому что он для меня родной.
Новий тренер серйозно готується втілювати новітні плани, а колишній просто бажає успіху і поки що востаннє підводиться із такої знайомої лави для запасних.
Фу, я от, чесно кажучи, для мене дивно, чому ми постійно шукаємо пророка десь на чужині. От для мене, ну, це незрозуміло взагалі. Український футбол проходив такі моменти вже багато разів. Пам'ятаєте, там свого часу у 90-х роках, там для мене найяскравіший приклад. Запоріжжя, Металург Запорізький грав в Єврокубках. Потім сказали, ну тепер ми будемо боротися за перші місця, запросили Каталініча, хорвата. Було 17 іноземців, вилетіло.
И боролись, за первую лигу боролись.
Пам'ятаєте? Ну як, якби, Ну, працював собі Лавриненко. Ну що, команда погана, нормальна команда грала. В нього не було футболістів. Як могли, так грали. Та десь, можливо, не вистачало досвіду. Дайте йому шанс. Що це означає? Я вже знав, що все рівно він провалить. То, звичайно, що <laughs> тоді який сенс, ну, взагалі працювати?
Вот самое главное, ты правильно говоришь, не понравилось интервью президента в той части, что президент и главный тренер – это единомышленники. Это люди, которые идут одной дорогой. А когда говорится, что я уже знал, что будет такой результат, ну, это, по крайней мере, неправильно. Если ты знал, ну, тогда раньше меняйте Лавриненко, там, после того, как он вывел команду в премьер-лигу, пожмите ему руку и скажите: мы идем другой дорогой. Но ждать вот этой осечки, однозначно она бы была, потому что команда дебютант, у команды не все так просто, прежде всего в игровом плане. А получается, так несолидно поступили с ним.
Це нечесно, просто нечесно.
И видно, что он очень сильно переживает. Видно, что человек, Лавриненко, я имею в виду, создавал команду по крупицам, вложил свое сердце, можно сказать, в эту команду, и близко к сердцу он принимает вот такую вот отставку. И вот сейчас, смотря на эти кадры, как вот он взаимодействует с футболистами, родилась у нас мысль, да, Серый, а почему футболисты не отстояли его? Его же поменяли не на Мауриньо, а на человека, которому 29 лет. Я думаю, если бы настояли, отстояли тренера, который их сделал как футболистов, дал им шанс заявить себе премьер-лиге, я думаю, были бы варианты, то, чтобы он остался.
Знаете, Игорь, в этой ситуации мне искренне жаль Сергея Лавриненко, единственный человек, которого мне искренне жаль, потому что согласен, то, что он создал, ему, я могу ответить, не дали никакого шанса.
Сергій Миколайович.
Игра в Луцке, уже было, да, уже разговоры пошли, что он не будет главным тренером, он уже как бы на колесах был, на чемоданах, но у меня вопрос футболистам. Коль вы так пишете в Твиттере, а где вы были в Луцке? Я просто знаю, как футболисты играют за тренеров. Разговаривать можно красиво. Вы должны были выходить и в Луцке сделать все того возможное, чтобы ваш тренер, если это последняя игра, чтобы она запомнилась вам и тренеру. А не так вот выходить в Луцке там. То есть у меня вопросы к футболистам. И сегодняшний матч показал, что проблемы не то что огромные, катастрофические. Просто у этой команды. Как мне и что будет, там я не, ну, я не знаю, что будет дальше, как бы. Как по мне, это где-то авантюрное такое решение президента, но это его право, он, президент, отвечает за результат. Но расставит время только все точки над «и». Но, как по мне, я же говорю, в этой ситуации мне жаль только здесь одного человека, это главного тренера.
29 років поміняти Вільяреал на Кропивницький. От що може змусити людину це зробити? Ну, тобто, знаєте, якби, мене дивно. Трохи дивно.
Вообще вся ситуация непонятна. Зачем было в начале? Да это уже не начало сезона, это уже практически скоро будет экватор. Зачем менять? Да, были проблемы. Есть. Кого бы ни поставили сейчас, надо четко понимать, что те проблемы, они никуда не денутся. А это проблемы в обороне, в построении игры в обороне, много себе привозят. И в завершении атак. Не могут забить, мучается команда. С Луцком первый тайм забей 4, Была бы победа, привозят себе. Сегодня мы видели, и пенальти бьют, и с метра расстреливают, а забить не могут. Поэтому кто бы ни пришел, и надо решать эти проблемы. Я думаю, Лавриненко в силах было решить эти проблемы. Он знает футболистов.
Та мені просто. Так і він горів тим, ну для нього це місто, він там грав. Тобто людина, ну, якось, ну, знаєте, буде переживати, що може іспанець, 29-річний іспанець, який приїде, знаєте, якби, от, мені дуже не подобається, коли починаються от всілякі оці комбінації, знаєте. Ми ж розуміємо, що хто стоїть за іспанцем. Ну, він сам не знайшов на карті Кропивницький, сюди не приїхав, правильно ж?
Ну и президенту надо хорошо для себя определиться, потому что видно, что ему наобещали золотые горы.
Та мені здається просто, що він ще не дуже глибоко розуміє процес, йому зараз треба вникати в цей процес.
Вот о чем мы говорим. Ему надо адекватно оценивать ситуацию на сегодняшний день, что команда дебютант, команда новичок, поэтому ждать там каких-то сверхъестественных результатов не стоит. И Лавриненко хорошо справлялся с работой. Да, были шероховатости, как говорится, на пути, но это было устраняемо. Что сейчас будет? Ну, мое мнение, я прогнозирую, что это будет наподобие, что ты сказал. Я думаю, что это будет пике, но только со знаком минус.